Вітання всім! Незважаючи на холодну погоду, яка спостерігається цими днями на вулиці, метеорологічна весна добігає свого кінця. Про це говорить цвітіння бузку, конвалії і каштанів. Шановні батьки, під час прогулянки зверніть увагу дітей на те, що каштан – це дерево, бузок – це кущ, а конвалія – це трав'яниста рослина. В кінці весни доцвітають тюльпани, наш улюблений барвінок. А коли починають квітнути іриси та суниці, це говорить про те, що настає метеорологічне літо. І знову дослухаємося до звуків в природі. Соловейко навесні, навесні сипле співи, голосні, голосні. Соловейку, щебечі, щебечі, мене співам научи, научи. Заспіваєм ми удвох, ми удвох. Починаєм ті-утьох, ті-утьох. Шановні дорослі, перечитуйте цей чудовий віршик Грицька Бойка діткам і заохочуйте їх до звуконаслідування. Не втомлюйтесь вчити малюків помічати і бачити прекрасне. Всім успіхів! До побачення!